Сьогодні хочу звернути увагу на стягнення та виплату аліментів. Е, Дивіться, аліменти будуть сплачувати з моменту пред'явлення позову е, відповідної заяви до суду. Тобто, якщо ви сьогодні подали заяву до суду, вона зайшла сьогоднішньою датою до суду, з цієї дати е, і будуть стягуватися аліменти. Навіть якщо е, рішення буде ухвалено через місяць, два, три, півроку, немає значення. Важливе має значення дата подачі позову до суду. Тому в подальшому, після е, набрання рішення законної сили і е, після пред'явлення виконавчого документу до виконавчої служби, е, з вас будуть е, стягуватися аліменти е, за період з моменту подачі даного позову. Навіть якщо була розглянута справа, є рішення, вступило воно в законну силу, ви там е, домовилися е, і почали сплачувати е, аліменти в добровільному е, порядку, то е, все одно, навіть після того, якщо ви там потім посваритесь, е, той, на кого стягнути були аліменти, пред'явить виконавчий документ до виконавчої е, служби, е, м, на вас будуть нараховуватися борги з моменту пред'явлення е, позовної заяви до суду. Як же бути в цій ситуації? Якщо ви е, домовилися добровільно, є рішення суду, і ви е, направляєте аліменти на картку там, дружини, чоловіка, на кого були стягнуті аліменти, то е, обов'язково зазначайте призначення платежу, аліменти. Аліменти, там, якщо декілька дітей, аліменти там, на таку-то, таку-то дитину, аліменти там, на е, дітей там, такого, такого-то, такого-то. Е, це повинно бути обов'язково. Оскільки, якщо потім е, ви посварилися і виконавчий документ буде пред'явлений до виконавчої служби, як я і казав, буде нарахований е, борг з моменту о, подачі позову до суду. Але в цьому випадку у вас буде можливість е, доказати виконавцю, що ви аліменти сплачували, пред'явивши всі відповідні е, чеки та квитанції про е, надсилання коштів, е, а саме аліментів. Тому о, обов'язково також зберігайте всі ці чеки, відправки, щоб вони у вас були. У разі, якщо вам потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю, або в приватні повідомлення.